Крик невимовного болю і горя летить під небесся, бо загинув ще один вірний син українського народу – Юрій Олександрович Кошелєв. Відтепер Божий легіон ангелів поповнив ще один захисник нашої держави. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Юрій Олександрович взяв в руки зброю і став на захист рідної землі. З честю і доблестю виконував свій військовий обов'язок. Він загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині внаслідок несумісних із життям травм, до кінця віддавши свій військовий обов'язок і залишившись вірним військовій присязі. Провести в останню путь героя прийшли рідні, бойові побратими, односельчани, керівництво Подільської міської ради. Відспівували героя в храмі святого Архангела Михаїла і похоронили на місцевому кладовищі.
Він виконував бойове завдання, евакуйовував побратимів, поранених і попали під мінометний обстріл. На жаль, втрачено життя. На жаль, нема батька. На жаль, нема чоловіка. Ця смерть, вона не даремна. Кожна смерть заради того, щоб ми з вами жили вільно, в вільній державі, в незалежній.
Наостанок церемонії прощання начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільської РТЦК ТСП Ігор Коваль передав сину героя прапор, символ незламності нашої держави, який його батько був вірним до останнього. На честь героя пролунали залпи почесної варти. Світла пам'ять про мужнього і безстрашного захисника України Юрія Олександровича Кошелєва назавжди залишиться в наших серцях. Вічна слава і вічна шана герою. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.